Військові аналітики з усього світу розглядають кілька варіантів розвитку подій. Один з них – це розширення наступу не вглиб Росії, а по горизонталі в сусідні з Курщиною області, Білгородщину і Брянщину. Інший варіант – просування ЗСУ на північ РФ. І кожен з них вимагає великих людських ресурсів і великої кількості озброєння.
Моє бачення приватне, суб'єктивне таке. Ми беремо, наскільки це можливо, Глушківський район, туди, де просуваються наші військові на захід. Беремо в полон настільки, наскільки можливо, росіян взагалі. Захоплюємо ті склади з боєприпасами, з амуніцією, з запасними частинами до важкої техніки, які там знаходяться, які ще не встигли вивезти або знищені. Повертаємося назад, оголошуємо цю зону, що ми перемогли, ми закінчили Курське СВО, повертаємося назад і приступаємо до оборони тих рубежів, які є зараз в Донецькій області.